Майже 25 років у Польщі працює Об'єднання українців. У Щеціні такий осередок створили ще у 65-му році. Наразі відділення стало центром спілкування не лише для українців. Сюди приходять також греки, литовці, німці, євреї. Люди разом проводять час та культурно-масові заходи. На святі, приуроченому 200-річчю Тараса Шевченка, побувала і знімальна група нашого телеканалу.
Осередок українців у Щецині – це понад 1000 осіб. В основному до його складу входять люди, перевезені на західнопоморські землі під час акції «Вісла» у 1947 році. За 10 років створили Українське суспільно-культурне товариство. Тепер відділення очолює Іван Сирник. Він каже, що головна його робота пов'язана із Україною.
Основна робота – то Україна, і це є основна наша праця, так, допомога, підтримка, пачки, гроші, допомога, всяка допомога. Ми приймаємо також людей з України, і треба дати їм і також помешкання, і житло, і харчування. То таке. Таких реєстрових українців в самому Щеціні це є десь біля 250 людей, а загалом у Щеціні проживає, я рахую, більше 1000 людей, українців. Я не рахую заробітчан, які приїжджають тут на роботи, не рахую студентів, які тут також приїжджають, то є їх більше, студентів є більше 300, які навчаються у Щеціні. Щодо заробітчан, то не маю такої статистики і не знаю, так справді ніхто не знає, бо вони, частина з них зовсім не асоціюється, не приходить, так що важко сказати собі, скільки їх є на сьогоднішній день.
Створили при відділенні греко-католицьку церкву. Зараз її парохом є отець Роберт Роса. Під час нашого приїзду відправляв богослужіння на підтримку України. Каже, що його парафія незначна, однак допомогу для українців надає велику.
Це невелика спільнота, беручи до уваги таке нормальне функціонування греко-католицьких спільнот в Україні. Це біля 150 родин, розкинутих тут не лише у Щеціні, але це територія від Поліц аж по Грифіно. Тобто відстань є велика. Люди приїжджають до церкви з 40 кілометрів. Отже, це в більшості є нащадки тих людей, які виселено в акції «Вісла». Але маємо також нових парафіян, тобто заробітчан з України, які тут також становлять таку нову силу в нашій парафії. Тут, властиво, ми, знаєте, кожна неділя, кожний праздник – це є нагода до зустрічі спільної, тому що це є поєднане в церкві молитва, а в українському домі, в домівці тут маємо зустрічі такі при каві, при чаї, але також, так як сьогодні є нагода, з нагоди ювілею Шевченківського, народ збирається на виступ наших студентів.
На свята та вихідними українці збираються у вітальні чи актовій залі. У 2014 році практично щотижня проводять у Щецині шевченківські заходи. На виступах артисти читають не лише Великого Кобзаря, а інколи й свої твори.
Не сумуй, Україно, я вірю у силу твою нездоланну, ще могутньо міцнішою станеш стократ. І ніколи, і нікому вже більш не дозволиш, щоб війною страшною на брата йшов брат.
Вірю у силу твою, Україно, і вірю, що ворог не скорить тебе, бо кличуть пророчі слова нас Шевченка, гутній і клич нас до волі веде. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Зараз українці з Щецина активно допомагають своїм землякам в Україні. Вони постійно передають до нашої країни кошти, ліки та іншу гуманітарну допомогу. Однак закликають своїх братів до єдності.
Україна сама знає, що має підтримку в нас, в українців в Польщі, в українців за кордоном, взагалі в Європі, що Україна знає про таку підтримку. Наскільки можемо, напевно, робимо. Але що ж я можу сказати? Передовсім не сварімося. То треба ясно собі сказати. Немає нічого гіршого, як роз'єднання нації, роз'єднання громади.
Коломийщина надалі буде тісно співпрацювати із Щецінським відділенням українців у Польщі. На День захисту дітей до столиці Західного Помор'я поїдуть юні артисти із Гвіздця. Зі Щецина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».